Так, всім привіт. Сьогодні у нас відео про те, як я довбаю пази. Значить, пази в шліцевих втулках. шість пазів, так відразу в процесі. Нон-стоп, скажімо так. Спробували продовбати відразу паз на одинадцять, дуже туго йде, тонка оправка, важкувато їй було. Вирішили в два проходи. Спочатку довбали чорнові пази шириною вісім, тепер в чисто проходимо різцем на одинадцять. Це якраз другий діаметр, другий діаметр валу відбору потужності. Тобто там зовнішній сорок чотири сорок чотири дюймові розміри. Тому і ширина шліца в нас не звичайна, не вісім, і не десять, і не дванадцять. Якщо бути точним, там на ВОМі ширина шліца десять і дев'ять, ну на одинадцять різець ту роботу робить як треба. Все мажемо маслом, тому що, тому що підгорає, не дивлячись на те, що сира заготовка із сталі сорок ха, а ні, сорок п'ята сталь, тому що на підзварювання сталь сорок п'ять тут у нас іде, все одно температура висока і навантаження на різець іде, тому що дуже велика довжина деталі, там близько ста міліметрів глибина шліца. Так, підемо далі, подивимося, що ще є цікавого. З цікавого ще є в нас, а, о, от дивіться, це вже готові три деталі є. Відразу до них нарізані проточені фланці стальні з дванадцятого листа. Залишилось їх приварити і тоді будемо точити чистову. І ще отут чотири отвори зробимо. В принципі, ось я вам зараз покажу оригінал. Ось лежить оригінал готовий і зліва відразу залізяка з підкладкою для зварювання. Тобто, щоб можна було якось його з оснасткою робити зварювання, не просто так. Ну і саме цікаве, двісті дев'яносто чотири штуки всього їх тут виявилось в сумі. Бронзові черв'ячні колеса, модуль нуль сім, п'ятдесят зубів. Ну, страшна нудятня, вже по черзі міняємося, того що ні в кого не вихвата... ну, не вистачає нервів то робить в режимі нон-стоп в рукопашну. Майже три сотні деталей, ну то заважко. Тут хоч, хоч якась, якесь різноманіття. Так, ну і на закуску, що тут у нас ще лежить, значить, на тележці, що є цікаве, це чотири шестерні на компресори. Це синхронізатори двох, двох серцевин компресора, дуже відповідальні деталі, високі обороти. Розточим, скажімо так, тут в чорно зараз зроблений отвір, треба його буде розточити. В чисто для цього треба шліфувати контрольний конус. Ну, коротше, все не просто, як завжди. А тоді на контрольному конусі ми пошліфуємо зовнішній діаметр відносно конуса отвора. І тільки так. Поки що поточена чернова і отвори з різьбою. Ну, власне, такі у нас цікавості на сьогодні є.